Привіт, мої дорогі! Знову з вами я, Inna Turchyk, і я вітаю вас вже на дев'ятому уроці Mindfulness для початківців. Мені неймовірно приємно, що ви продовжуєте йти цим шляхом зі мною, і сьогодні ми поговоримо про те, які методи mindfulness використовуються у різних методах психотерапії. Чому я вирішила про це розповісти вам? Mindfulness – це прекрасний метод роботи зі своєю увагою, це прекрасний метод самодопомоги і чудовий спосіб пізнання себе. Та іноді цього може бути недостатньо, і нам потрібно звертатися до спеціалістів, які можуть допомогти впоратись із певними труднощами, з якими ми стикаємося у нашому психічному здоров'ї. В цьому немає нічого поганого, це неймовірно, що є така велика кількість гарних спеціалістів і можливість звернутися до них. Але методи mindfulness стали великою частиною та дуже добре інтегрувалися у певні види терапії і допомагають людям працювати зі своїми думками, зі своїми емоціями, зі своєю поведінкою. Тому сьогодні назву основні методи психотерапії, в яких використовується mindfulness, і, можливо, це стане для вас корисною та цікавою інформацією при виборі свого методу, в якому ви б хотіли попрацювати над своїми завданнями з психотерапевтом. Перш ніж перейти до саме методів психотерапії, я не можу не розказати про перший і найбільш поширений метод роботи із mindfulness – це M B S R або Mindfulness Based Stress Reduction. Цей метод був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Джоном Кабатом-Зіном, якого вважають одним із засновників методу mindfulness у її секулярному вигляді, тобто методу медитації, який позбавлений будь-якого релігійного підтексту. Він використовувався професором Джоном Кабатом-Зіном та його колегами у Масачусетському медичному центрі для того, щоб працювати із пацієнтами, які мають певні захворювання. Mindfulness допомагала їм впоратися із цими захворюваннями і допомагала їм з хронічним болем, з відчуттями стресу, тривоги, які наступають, коли людина хворіє. Також практика mindfulness допомагала їм впоратися із негативними автоматичними думками, які перешкоджали їхньому виліковуванню або зціленню. Тому Mindfulness-Based Stress Reduction, ця восьмитижнева програма, стала однією з найбільш популярних і найбільш використовуваних в світі, а також найбільш досліджених. Її часто використовували для того, щоб проводити наукові дослідження і бачити, наскільки ефективними є ці методи. Вони довели свою ефективність, і про деякі дослідження я розкажу трохи пізніше і дам посилання в цьому відео. Тому, якщо ви би хотіли пройти таку довгу програму на вісім тижнів Mindfulness-Based Stress Reduction і отримати навички, які допомагали би вам впоратись не тільки з стресом, а й взагалі турбуватись про себе, вміти розрізняти свої емоції, відчуття та допомагати собі, ви можете знайти сертифіковані центри, які надають таку програму. Обов'язково зверніть увагу на те, щоб інструктор був сертифікований і сам пройшов цю програму ем бі ес ар. Отже, перший важливий метод психотерапії, який застосовує mindfulness, є Mindfulness-Based Cognitive Therapy або ем бі сі ті. Один із найбільш популярних і відомих методів, які використовують mindfulness, який став так званою, так, так званим відгалуженням від когнітивно-поведінкової терапії, яка набула великого розголосу, популярності в середині минулого століття. Дуже важливо розуміти, що ця терапія є однією з найбільш науково досліджених і науково доведених, тому що дуже багато таких досліджень проводились саме з використанням ка пе те – когнітивно-поведінкової терапії. А ем бі сі ті або когнітивно-поведінкова терапія на основі mindfulness використовує техніки mindfulness та методи mindfulness для того, щоб навчати пацієнтів роботи зі своїми думками, роботи зі своїми негативними патернами мислення, а також для зміни своєї поведінки. Mindfulness допомагає пацієнтам у терапії навчитися відділяти себе від своїх думок, від своїх негативних думок, від тих циклів, які захоплюють. Адже одним із найважливіших принципів когнітивно-поведінкової терапії є когнітивний принцип, який полягає в тому, що нас засмучує не якась ситуація конкретна, не факт якийсь, а наше, наша інтерпретація або надане значення цій ситуації. Тобто, простіше кажучи, те, що ми думаємо про цю ситуацію. І якраз mindfulness допомагає нам навчитися вирізняти, а що ж ми думаємо про цю ту чи іншу ситуацію, і допомогти собі зупинятися, якщо ми потрапляємо в такий потік негативних думок. Адже одна негативна думка тягне за собою іншу негативну думку, і так ми потрапляємо в цей негативний низхідний цикл.
Багатьма дослідженнями доведено, що когнітивна терапія на основі mindfulness дуже добре та ефективно працює з такими розладами, як депресія, генералізований тривожний розлад або посттравматичний стресовий розлад та з іншими розладами. Ця терапія допомагає впоратись із втратою, з горем і пережити певні зміни чи кризи в житті і адаптуватись до нових умов. Саме за допомогою mindfulness у цій терапії пацієнти вчаться відрізняти думки, емоції, відчуття в тілі, поведінку і відчути власні сили для того, щоб впливати на них. Одним із найцікавіших і найбільш важливих є дослідження ем бі сі ті в роботі з депресією, і було доведено, що ця терапія допомагає зменшити рецидиви депресії на п'ятдесят відсотків, що є досить високим показником, тому що пацієнти під час опрацювання цих нових навичок mindfulness вже вміють самостійно помічати, коли вони потрапляють в пастку негативних думок, і вже припиняють її на тому моменті, коли вони тільки виникають, і не йдуть в низхідну спіраль та не потрапляють у рецидив депресії. Тому, якщо вас цікавить цей метод, то є спеціалісти, які ним займаються, ви можете поцікавитися, знайти їх в інтернеті, і я думаю, що якщо вам подобаються практики mindfulness, то такий вид терапії також може бути корисним та ефективним для вас. Ще один вид терапії або один із напрямків, на які направляється mindfulness, є робота з хронічним болем, і цей метод було використано для роботи з хворими, які мають термінальні захворювання або які мають певний хронічний біль, якому більш нічого не допомагає. І навички mindfulness допомагають відділитися від цього болю і бути більше спостерігачем, не стати, не відчувати себе лише жертвою або повністю не потопати в цьому болі. Тому, якщо е, ви, можливо, шукали якісь такі методи для роботи з хронічним болем, або, можливо, комусь можете порекомендувати, то цей метод досить гарно себе зарекомендував. Ще один з цікавих методів терапії, який також є терапією третьої хвилі, це Acceptance and Commitment Therapy або терапія ей сі ті, яка також використовує методи mindfulness, перш за все для прийняття, прийняття ситуації, прийняття певних фактів, прийняття подій і прийняття своєї відповідальності за ці події. І друга частина – це commitment, це також е, зобов'язання змінювати якось свою поведінку для того, щоб привносити зміни в своє життя. Mindfulness – це не лише про усвідомлення, не лише про те, що я розумію, що зі мною відбувається, але також про усвідомлення, усвідомлення того, що я можу зробити, як я можу діяти, як я можу вчинити в тій чи іншій ситуації. Тому терапія ей сі ті дуже часто використовує такі методи і навчає пацієнтів використовувати їх самостійно у своєму житті надалі.
І останній метод, про який хотіла сьогодні розповісти, це діалектично-поведінкова терапія, яка також використовує методи mindfulness для того, щоб працювати з розладами, а конкретно, якщо говорити, то з емоційно нестабільними розладами особистості. І засновниця цієї терапії Марша Лінаган говорила про те, що вона сама як медитаторка хоче поєднати в цій терапії е, такі різні крайності нашої особистості для того, щоб ми могли прийти до цієї цілісності. І в цьому їй якраз допомагала практика mindfulness, коли ми можемо дивитися на себе, дивитись на ситуації, дивитись на речі без оцінки, критики і засудження. Цей метод також є досить поширеним і можна знайти спеціалістів в Україні, які займаються та розвивають цей метод терапії. Ну і в цілому, якщо говорити не лише про терапію, а про будь-які методи роботи з особистістю та саморозвитком, mindfulness використовується в дуже багатьох напрямках. Наприклад, в коучингу. Я є професійним коучем, і mindfulness є однією з незамінних взагалі технік і напрямків роботи коуча, тому що, перш за все, коуч має бути дуже усвідомленим та уважним на сесії з клієнтом, адже він має помічати не тільки те, що говорить клієнт, але й те, що відбувається в його голові, і які його реакції є на те, що говорить клієнт. Адже коуч повинен бути об'єктивним, неупередженим, не підказувати, не давати поради, а допомогти клієнту розкриватись і знаходити відповіді в собі. Тому mindfulness мені дуже допомагає залишатися в коучинговій позиції і не нав'язувати свої думки клієнту, не змінювати його тип мислення. Також є дуже багато цікавих напрямків, в яких використовується mindfulness. Це та сама йога, яка зараз дуже популярна, адже це є тілесна усвідомленість, це є вміння управляти, розуміти своє тіло. Це є різні види усвідомленого спорту, які називаються mind to body, коли ми не просто займаємося спортом, щоб качати м'язи, а ми направляємо свою увагу до певних частин тіла, коли ми це робимо, і усвідомлюємо свій стан. Тому в цілому mindfulness дуже гарно поєднується з різними напрямками в роботі людина-людина, коли ми можемо допомагати собі краще розуміти себе і розуміти інших в цій роботі. Я сподіваюся, що такий коротенький огляд наштовхне вас на самостійне, більш глибоке дослідження того, як може використовуватися mindfulness у вашій сфері життя, чим ви займаєтеся, у вашій професії, у викладанні, у ай ті-сфері, в бізнесі. І це допоможе вам відкрити для себе нові грані mindfulness у своєму професійному та особистому житті.